Так, отака проблема з принтером Bambulab. Значить, забув встановити оцю штуковину, і воно надрукувало, що от чорний пластик PET, чорний пластик налипло. Дуже багато, засорило сопло, збило трошки кришку, і принтер зупинився. Ну, як його відірвати, значить, взяв отакий фен, грію зараз. От воно вже так трошки нормально нагрілось, і кришка почала рухатись. Тобто можна кришку, мабуть, вже потрошки знімати. Бо так воно як скло налипше. От, трошки вже рухається, але треба все одно обережно. Гаряче, треба перчатки взяти. Це я його нагрів так, що взятися вже не можна. Ну, ця штука все одно більш пластик такий. По-любому. Ні, треба ще гріти. Так, зараз далі спробуємо. От воно вже відходить краще. О! Все, без поломки. Отут треба. Аж в сопло засунулось. Ну то я буду окремо гріти так само і потім якимось пінцетом вибирати оце говно. Так, ну а тут у нас. Да. Ну, тепер буду гріти звідси і потім плоскогубцями або кусачками, якими це відчіпувати і віддирати, або по шматках, або все разом, як воно буде. Ось така штуковина наліпла. Красавиця. Ну, там ще трошки залишилося, то я ще погрію пінцетиком, мабуть, достану. Даже чулок на місці залишився. Так, ну що, снял чулок. Тут залишки, ну це я можу щоточкою почистити. І от ще трошки знов застив пластик. І трохи повернуло сопло, я бачу. Ну, буду гріти, оцей пластик діставати, а сопло поверну назад трошки. Ну.